Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні у нас 24 січня, 6 вечора. Знаходжусь зараз у батьків. Приїхали з дружиною до батьків. От. Подивитись, там свинка должна була ну, гулять, вона не перегуляла, не стояла. Ну, коротше, свої проблеми. Дальше відео я розказав, що там, як за діла. От, і прийняли рішення. Тоже дальше відео я розказав, яке ми прийняли рішення по цій свинці. От. Ну і так, в принципі, давно не виходив на зв'язок, не знімав відео, бо то робота, то свята, то іменини, то ще щось. Коротше, весь в ділах, весь в заботах. От. Ну нічого, зараз, в принципі, свята вже почти всі пройшли. От. Начнемо рухатися, двигатися і будемо частіше знімати відео. Так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою, всім до побачення. Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 24 січня, без 10 6. Ой, приїхав до батьків. Подивитися, що у нас тут за діла на господарстві. Да, і в принципі давно не знімав відео. Рішив трохи щось зняти. Так, що у нас тут наші п'ятеро кабанчиків оцієї свинки. От. Цю свинку ми з цього станка перегнали <coughs> сюди. Цей станок батя побілив, ось як бачите, підсихає. Ми нонку перегонимо <coughs> цей станок. Так як в неї вроді, я посчитав, опорос 24 февраля. Вот. Ну, Зіна наша тут на цьому місці. Вот. І ось наші дві свинюшки. Хто помне Ізольда, ми її злучали, і Матільда. Матильда, короче, после Изольды начала гулять. Грубо говоря, там чуть ли не на следующий день, там петля красна. Ходили, і я ще говорив, шукав спермодозу, думав, стане, стане, але вона, короче, не стояла. Всю гульку ми за неї бігали, вона не стояла, ми її не стали насильно злучати. От, ждали слідущу гульку. Ну і в принципі сьогодні вже 24 число, гулька вже пройшла, але вона все одно не стоїть. Прийняли рішення Будемо Матильду убирати на м'ясо. Як би цього не хотілося робити, але прийдеться її убирати. В принципі, поначалу ми, як планували, мілку уберемо. Ну, ці ще не були готові осімінятися. Ну, вони там були їм по 6 місяців, грубо говоря. А мілка було ото казус з опоросом, що вона раніше срока почала пороситися. Ото 5 поросят вижило, откачали, 8 замерзла чи задавила. Ну, коротше, суть не в тому. Думаємо, будемо її убирати. Але прийняли рішення злучити її. Ну і прийняли рішення залишати цих двох. Ну, з тим розкладом, що хоча б одна, що погуляла. Естественно, вона там, грубо говоря, ми з 6 місяців, там, може, як ми їх сюди дігнали, я вже не пам'ятаю, скільки їм було. Посадили на норму. От, вони їли откормочний корм, але їли там, грубо говоря, 2,5 кг в сутки на голову. Вот. Пройшла гулька там 7,5 місяців. Вони загуляли. Ми Ізольду осіменили, вона вроді не перегуляла. Пройшло вже 26 днів. Вона не загуляла. Будемо ждати далі. Зараз ми цю уберемо. Ну, не зараз, не прямо зараз. Там через недільку, може, чуть раніше. Ну, як там буде час. Будуть клієнти, ми її уберемо і переведемо Ізольду на супоросний корм. Також на 2,5 кілограма, там 2-2,5 в сутки. Це первородна свиня, дай Бог вона, ну, дай Бог вона супоросна, все буде хорошо. І будемо кормити, як первородку, небагато. Ну, а там як положено. Цю заріжемо, я не знаю, ну вона, грубо говоря, їй вже 8 місяців. По датським меркам вона вже старенька для першого разу, ну, вона і висока, здорова. Будемо її різати. Вот. Вона 2 місяці на нормі була, але вона все одно вагу набирала. Вот. Якби вона була не на откормі, я думаю, вона б вже, ну як не на нормі була, вона б вже була отака за 200 кілограм, наверное. Ну, зараз я не знаю, може, кілограм 170 в неї є живим. Може, там трошки менше, може, трошки більше. Ну, хай буде 170. Вот, поэтому будем ее убирать. Обязательно зважим, покажем, що і як в неї наросло. По нонки, що у нас? Нонки всю дорогу їла 3 балеечки. Там, ну, получается 3 килограмма В сутки. Завтра ми будемо переганяти її, мабуть, в той станок. І вона буде получати вже не 3 кг там, а 4-4,5. Тому що вже в неї 85-й день супоросності примерно. І за місяць ми, грубо говоря, її переведемо на повишену норму корма, щоб у неї формувався нормально плод. Вона це за другим опоросом, якщо, дай Бог, все нормально. Вот. Да, Нонік. Ну, вона вроді така пузелко появляється потихеньку, округла, да? Нонік, що там? Зайти почухай тебе? Давай, лягай, почухай. Іду, давай, лягай, лягай. Лягай, почухай, Нонік. Давай, давай, лягай. Лягай, ой, сразу вигибається. Лягай, лягай, моя хороша. Да? Тебе, оце якби я тут жив, кожен день ходив, вправлявся, чухав, ти би кайфувала. А так, то батя, то Жека, не завжди є час це робити. Та й у мене, в принципі, робота. Вот, переведемо на більше корму, буде набирати, ну, щоб формувалися поросята. Також через, по-моєму, 10 днів, там, чи через тиждень цю злучали. Це я теж от скоро, ну, в начале февраля, в неї, по-моєму, опорос чи 5, чи 7 марта. Десь в тих числах. Ми її теж через там тиждень переведемо на більшу норму. Вот. Ну так, в принципі, ця наблюдається. Вона, а коли ми її злучили? По-моєму, 15 грудня. Вона вже 45 днів, по-моєму, як супоросною має бути. От. Ну, такі діла. Ці пацани на старті. Вот. Так що такі от новості поки. Так що підемо зараз в той сарай. Там, де ми перегнали тих восьмих поросят, і там ще двоє хлопаків є. Так. Прийшли ми в цей сарай до цих жевжиків. Айда, братчики. Короче, серуть і там, і тут батя їх отучує. Ну нічого, вроді, тьфу-тьфу-тьфу. Воно, бачите, красні полоси, це ми їх глистували. Колов їм по скільки, по 1,5 кубіка івермектина. Ось, ну, батя не спрашував, правда, що за були глисти, не були. Ну, якби були, вони б сказали. Отакі пацмани тут ростуть, їм, по-моєму, по 3 місяці. Сейчас я это скажу точно, 3 з чим-то. 6, по-моєму, жовтня, ноябрь, декабрь, январь. Ну, 3,5 місяця кабанчикам. Да. Ну, є побільше, є, конечно, трошки поменше. Ну, от як оте. Отам зараз тих двох кабанів покажу. Їх уберемо, двох самих маленьких заберемо сюди, закинемо. Ну, щоб розрядити. А то тут їх восьмеро, поки хтось там поїсть, хтось не поїсть. Чо ви, малі?
Жо, жерабази. Та ні, вас ще не будемо різати. Завтра у мене ріжемо двох. У мене двоє залишилось, кабанчик і свинка. А, ні, у мене дві свинки осталось. Що таке, рябе? Ой, щось фокус пропав. Коротше, їхніх сестер завтра ріжемо. Тут, по-моєму, кабанчик, свинка, а там у мене дві свинки. Завтра двоїх будемо різати з Жеником. Одну на 4 часті, другу на розбор, там, на м'ясо, на сало, маслачки, все як положено. О, так що такі ось справи. Завтра забой, не знаю, зніму, не зніму. Щось може познімаю. От. Так що такі діла. Всім дякую за перегляд. До побачення.